Ямпільська селищна рада затвердила Володимира Кравченка на посаді старости Імшани. Школу вузьку закрили, навчальний заклад припинить існування з першого липня. Тонну наркотиків хотіли переправити через кордон на Сумщині. Старостою Імшанського старостинського округу депутати Ямпільської селищної ради затвердили Володимира Кравченка. Його кандидатуру винесла на обговорення селищний голова Ольга Губар. За її словами, Володимир Кравченко на свою підтримку зібрав підписи двадцяти дев'яти відсотків мешканців старостинського округу.
Ми спілкувалися буквально е, з колективом закладу освіти, е, там жителі Імшани, і озвучували вони вже свої проблеми. Проблемні питання в основному це по благоустрою. По благоустрою і е, по підтриманню в належному стані е, кладовища, яке є, по ліквідації стихійних сміттєзвалищ.
Депутат селищної ради Галина Косенко зауважила, що не була врахована думка мешканців села Імшана, які збирали підписи за свого кандидата.
Відповідно до чинного законодавства, виключно голова громади може представляти кандидатуру на посаду старости. Думка жителів враховується відповідно до чинного законодавства, коли проходить збір підписів. Ми з вами голосували цей порядок, і двадцять відсотків кандидат повинен набрати. Кандидат набрав більше двадцяти відсотків, тому підтримка є. То, що ми не зібрали там сходку, бо я, як посадова особа, відповідно до чинного законодавства, не маю права збирати більше, ніж десять осіб.
Після голосування ми поспілкувалися з новопризначеним старостою. За словами Володимира Кравченка, він вже знайомиться з проблемами села і готується приступити до роботи.
Народився я в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в селі Окоп. Значить, я отсюда, это саме, родом. От, е, проживав у П Т Свіса, там навчався в середній школі номер два. Да, потім закінчив там П Т У і пішов в армію у дев'яносто другому році. От, після армії, е, значить, залишився в цій місцевості, значить, працював е, в Волинському лісництві два роки. Потім проходив службу в Шосткинській виправній колонії. Значить, шістнадцять років я прослужив. От, десять років був на посаді начальника дільниці соціальної реабілітації села Воздвиженського.
О, ну, на даний час, на даний час знаходжусь на пенсії, о, три роки. Е, Значить, е, потихеньку я ж казав, що вникаємо в проблеми села Імшана, е, спілкувався з жителями, значить, що треба людям в першу, в першу чергу. І на привокзальному теж ми були, значить, е, людям потрібно настроїти водопостачання в першу чергу, ну і привести в порядок е, кладовище, це, ну, то, що я. А далі, я ж говорю, я буду вникати і старатися робити для, для людей. Отак.
Зазначимо, що до Імшанського старостинського округу входять села Імшана, Діброва та селище Привокзальне. Ямпільська селищна рада закрила школу в селі Усок. Усоцька філія Ямпільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два, так заклад називається офіційно, припинить діяльність з першого липня дві тисячі двадцять третього року. За словами начальника відділу освіти, молоді та спорту Олега Проценка, рішення було прийнято через аварійний стан приміщення навчального закладу.
Висновок про те, що приміщення Усоцької філії. На сесії селищної ради прийнято рішення про ліквідацію Усоцької філії Ямпільської школи номер два, тому що при обстеженні, яке було здійснено сертифікованою організацією, ми отримали висновок про те, що приміщення Усоцької філії є аварійним. Є провисання балок перекриття місцями до двадцяти сантиметрів. Два роки карантину і вже більше року війни школа працює, точніше філія працює у режимі онлайн навчання. При обстеженні після зими ми побачили таке, таку ситуацію і вирішили зробити обстеження.
Олег Проценко говорить, що учнів з Уска тепер возитимуть на навчання в Ямпіль, а вчителів, які не мають права на вихід на пенсію, по можливості працевлаштують в інших школах.
На п'яте нуль дев'яте дві тисячі двадцять другого року в школі навчалось двадцять два учні. Із них у дев'ятому класі п'ять учнів, які в цьому році випускаються. Не планується на набір у перший клас за відсутності контингенту. Таким чином, на п'яте нуль дев'яте дві тисячі двадцять третього року може у філії навчатись сімнадцять учнів. Діти будуть підвозитись до Ямпільської школи номер два. У нас в дві тисячі двадцять першому році був закуплений шкільний автобус на тридцять два місця. Новий маршрут по доставці дітей по, із Уска і Паліївки, він існує і існував раніше. Із вчителями Більшість має право на е, пенсію, а інше питання будемо вирішувати в індивідуальному порядку.
Депутат Ямпільської селищної ради та вчитель Усківської філії Ніна Гайворонська говорить, що колектив закладу поставився до рішення з розумінням.
Колектив у нас маленький, але дружний, і я прийшла працювати сюди в дев'яносто першому році. Тут все моє життя професійне, можна сказати так. І чоловік працював, двоє дітей навчалося і навчалися добре. Хоча говорять іноді, що сільська школа не може дати гарні знання. Це неправда. Якщо дитина здібна, якщо вона хоче навчатися, то вона отримає ті знання, які потрібно. Але так уже склалося, що наше село, як і решта сіл, потрішечки відмирають, людей становиться менше, дітей мало. От на сьогоднішній день у нас навчається двадцять два учні, але п'ять учнів випуститься, будуть випускниками нашої філії. Наступний рік не приходить зовсім діток, тому просто сама по собі школа приходить уже, сходить на нівець. Дуже шкода, звичайно. Учителі наші віддають усі сили, стараються для того, щоб надати знання учням. Але, але класи вже в нас зовсім малесенькі. От найбільший клас п'ять учнів, а так два учні, три учні. Тому, тому ось така ситуація.
Приміщення школи, яке було побудоване в п'ятдесятих роках минулого століття, планують законсервувати. Сумщині намагались переправити тонну наркотиків до Росії. Про це повідомляє управління Служби безпеки України в Сумській області. Контрабандну схему організував колишній правоохоронець, який живе в Києві. Він знаходив постачальників психотропів у нашій країні, товар мав відправляти дилерам у Росію. Перевозити наркотики зголосився житель прикордоння Сумщини. Він мав проїхати лісами та полями і передати дилерам партію. Порушників затримали на гарячому, у них було понад три кілограми психотропних речовин. Організатору наркотрафіку оголосили про підозру. Йому світить до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна. Зловмисник перебуває в слідчому ізоляторі. Нині триває досудове слідство. Правоохоронці планують притягнути до відповідальності всіх причетних до злочинної схеми. Уряд підтримав проект указу президента про призначення Володимира Артюха головою Сумської обласної державної адміністрації. Про це повідомляє урядовий телеграм-канал. Мова йде про генерал-лейтенанта Володимира Миколайовича Артюха, який зараз працює на посаді заступника начальника Генштабу Збройних сил України.
Володимир Артюх народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в Благовещенську Амурської області Росії. Закінчив Харківське вище військове авіаційне командне училище зв'язку, Військово-повітряну академію, Національну академію оборони України. Володимир Артюх має орден за заслуги першого ступеня. В Глухові невідомі засунули собаку у мішок і викинули біля залізничних колій. Тварину помітили і врятували небайдужі містяни. Про це повідомила голова громадської організації «Добре серце Глухів» Яна Сокол. Собаку в мішку знайшли на виїзді з міста двоє чоловіків. Тварина була дуже налякана та не підпускала до себе незнайомців. Проте рятівникам усе ж вдалося заспокоїти пса та звільнити його. Від рук своїх рятівників пес утік. Зараз у місті намагаються встановити імена власників тварини, які наважились на такий вчинок. п'ятнадцятого квітня на півночі Сумської області погоду визначатиме атмосферний фронт циклону. Хмарно, вночі невеликий дощ, вдень помірний дощ. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять, вдень плюс вісім, плюс тринадцять градусів Цельсію.